Не. Я як був?
Це косарка, косили траву. Траву косили на стадіоні такою великою косаркою. І зараз її будуть погружати на машину, так?
А чого?
Ну, от, забирають її там, де вона повинна бути, в гараж. Зараз будуть піднімати краном.
Я ти бачиш що? Вони нас вони нас тут за за а потім вони тут отак зачіпають і зараз піднімають може. Не знаю. Бачиш? Дивись! Дивись, що роблять машиною. Вона піднімає гору. О, ні! О, ні! А це знаєте, колись була наша.
Бачите, грузять на машину косарку. Кран повертається повільно, бачите, ось застряг. Колеса застрягли. Потрібно розвернути ще. Так.
Гляне, а потім полетить. Не полетить до неба. Що ти говориш? Це ж це ж не кулька. Це не, це не кулька, це кран. І він піднімає, а машина не полетить до неба. Ти що, кулька тобі? Ні. А що тобі? Я тебе сина, як ви.
О, погрузили вже. Молодці. Бачите, як піднімається?
Це не кулька взагалі. Це не, Смішно. Пішли.
Сподобалася вам така техніка, дітки?
Так.
Бачите?
Бачиш? Все, відчіпай.
Молодці. Відчіпають, відв'язують і зараз будуть від'їжджати. Бачите?
А чого вона далі не їде?
Кран повертається, регулюють кнопкою, бачите? Він автоматично повертається.
А чого він повертає?
Закріплюють його. Ось так.
Злата. Зараз не кулька, але
Піднімають бортики і закривають. Все. Все, закрили міцно, бачите? Сподобалось вам дивитися за таким?
Да, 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 да.
Таке? Молодці. Добре, ви спостерігали за таким краном, який підняв косарку. Така машина універсальна, бачите? Для робіт. Все, молодці. Йдемо. Молодці. Пішли, діточки.